Неділя, п'ятнадцяте грудня, на одинадцятому підсумковий випуск новин у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте, а далі ми розкажемо про таке. Ракетна атака по передмістю Дніпра. Через удар пошкоджено приватний сектор. Які наслідки?
Люстра упала, і я не знаю, як осталась би я жива чи ні, чи вже на скорою везли б мене.
За російські гроші вони продають рідний дім. Як ес бе у полюють на завербованих українців. Ексклюзивне інтерв'ю з досвідченим співробітником Служби безпеки.
Зазвичай це підлітки, які хочуть швидко заробити гроші. Тобто вони не хочуть працювати і вчитись.
Дітей і онуків спровадили в більш спокійні регіони, а самі виживають під розривами снарядів і ракет. Репортаж з Покровського району Донеччини.
<laughs> Бачите, вікон немає, повибивало то ж тоді. Тепла немає. Ну, зараз поки немає нічого. Так, працює.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі у нашому матеріалі.
Справу кваліфікували як теракт і вже затримали імовірного винуватця. Правоохоронці Дніпра гарячим слідом викрили чоловіка, який може бути причетним до вибуху на вулиці Степана Бандери. Ним виявився тридцятисемирічний житель області. Потужний вибух пролунав у середмісті вчора. Він був такої сили, що місцеві навіть переплутали його із ракетним ударом.
Зразу подумали, що прильот. Ну, таке.
Що далі робили? Чи дзвонили близьким?
У нас укриття, ми ховалися в укриття.
Внаслідок вибуху загинула одна людина, ще четверо травмовані, серед них двоє поліцейських. Вони доправлені до лікарні. Станом на ранок п'ятнадцятого грудня медики оцінюють їх стан як важкий, утім із позитивною динамікою. А ким же виявився затриманий? За офіційними даними правоохоронців, це тридцятисемирічний, раніше судимий мешканець Дніпропетровщини. За версією слідства, він діяв за наказом спецслужб Росії. Саморобну вибухівку, за офіційними даними ес бе у, залишив просто біля будівлі обласного те це ка. Водночас мережею шириться інформація про особу ймовірного підривника. За даними військовослужбовця Анатолія Штефана, ним виявився уродженець Марганця. Також у соцмережах з'явилися фотографії з можливим підозрюваним. На одній із них він зображений з дівчиною на Червоній площі у Москві. Водночас правоохоронці ім'я підозрюваного поки не розголошують. Йому вже оголосили про підозру за теракт. Чоловіку може загрожувати довічне ув'язнення. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Вранці та пізно ввечері на Дніпропетровщині працювала П П О. Через російську атаку зачепило приватний сектор у Дніпровському районі. Пошкоджені два будинки, автівка, газогін та лінія електропередач. Минулося без жертв. Оборонці неба із П В К «Схід» знищили над областю три ворожі шахеди. Постраждала сорокавосьмирічна жінка. Зранку окупанти вдарили по Київському району Харкова. У місті пролунали два вибухи, атакували житлову забудову, утім у будинки не влучили. Удар прийшовся у землю. За інформацією начальника Харківської О В А, травмовано ушпиталили, а профільні служби обстежують навколишні будинки. Шахедами ворог атакував і Миколаїв, там щонайменше двоє поранених. Пошкоджений об'єкт інфраструктури, повідомляють в О В А. Наслідки атаки ще уточнюють. Загалом Росія запустила по Україні сто тридцять два безпілотники. Сили П П О знищили п'ятдесят вісім дронів, ще сімдесят два локаційно втрачені, а два повернулися до Росії. Зранку безпілотник атакував столицю Чечні Грозний. Місцеві жителі повідомляють, що пролунало чотири гучних вибухи. Всі намагання збити дрони стрілецькою зброєю результатів не принесли. Повідомляється про влучання на базі спецполку поліції та ОМОНу.
Три приватні будинки серйозно пошкоджені, ще у майже двох десятках повибивало вікна. Цього тижня окупанти знову атакували передмістя Дніпра ракетами. Оборонці неба знешкодили вороже залізяччя, обійшлось без постраждалих, але є руйнування. Про наслідки атаки далі наш кореспондент Владислав Авдієнко.
Зірвало дахи і з м'ясом повиносило вікна, розкидало цеглу. Вибух був такої сили, що повело навіть металеві конструкції. Це наслідки атаки російських окупантів по Дніпровському району. Пошкоджена приватна забудова.
От на цьому місці я сиділа, у нас не було світла, і я прийшла сюди, думаю, б- б- краще буде видно робити манікюр.
Ліна розповідає, усього за декілька хвилин до вибуху була на веранді. Нині приміщення повністю засипане склом, а віконні рами випали на двір.
Люстра упала, і я не знаю, як осталась би я жива чи ні, чи вже на скорою везли б мене.
А от обійстя Вікторії потрапило в епіцентр вибуху. На щастя, жінки не було вдома.
З роботи знялася, приїхала сюди. На другому поверсі от ми бачимо, там люди ходять. Там ми спали, це спальня.
Гараж та обидва будинки на ділянці потрощені. Нині жити у них неможливо, каже жінка.
Газ відключений, світло відключене, води нема. Зараз очікуємо, приїде якась служба, яка вікна хоч позакриває.
Лише дивом обійшлося без постраждалих.
В основному це дачі. От, слава Богу, що день не, не вихідний і все відбулося без жертв.
Втім, руйнування серйозні.
Ну, будівлі е, то десь чотири-п'ять, а що з вікнами, то будинків двадцять.
Також через пошкоджену інфраструктуру будинки лишились без світла та опалення.
Зараз світла немає ні в кого, тому що електрики відключили по всьому району. Опалення в кого від світла, в кого є газ, але ну, на превеликий жаль, більше всього на світлі, на електриці.
На місці працюють поліцейські, вони фіксують пошкодження. Також громада пообіцяла людям допомогу в ліквідації наслідків. Нагадаю, близько одинадцятої ранку армія Р Ф атакувала область ракетами. Оборонці знищили вороже залізяччя. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Дітей і онуків спровадили в більш спокійні регіони, а самі виживають під розривами снарядів і ракет. Це про мешканців селища Гришине на Донеччині. На запитання, чому не виїжджають, кажуть, що на пенсію три двісті житла не знайдуть. А поки одних лякають лічені кілометри до ворога, селяни шикуються в чергу за гуманітаркою і зустрічають третю зиму з початку повномасштабного російського вторгнення. Хто і що їм допомагає вижити і наскільки близько підійшли російські окупанти? Далі репортаж нашого проєкту «Воєнкор».
Селище Гришине на півдні-сході межує із Покровськом, який майже в дев'яти кілометрах. За словами місцевих, до повномасштабної війни тут проживали більше трьох тисяч людей. Зараз набагато менше, але точну кількість не можна підрахувати навіть у день видачі гуманітарної допомоги. Тут велелюдно, людям роздають гуманітарну допомогу. Отримують найнеобхідніше – це не продуктові набори, а побутові товари. Продукти видають щомісяця, а гігієнічні і побутові набори – раз на два місяці. Звістка про це розлітається миттєво.
Ось такі полотенечка. Ось їх чотири, по-моєму, чи більше. Два, три, чотири. Мило, зубна паста, щоточки, розчоски. Е, ну, це, що для жінок дуже потрібно. Шампунь ось бачу. Все те, що дуже потрібно. Велике дякуємо, що вони за нас безпокоюються так.
Черга жива, але за попереднім записом. Потрібен лише документ і особистий підпис.
Я син і дочка. Четверо.
Якщо економно, то вистачить на кілька місяців, пояснюють селяни.
Ну а як? У магазинах почти нема такого нічого, що дають. От, і, это, і автобус не ходить в город, а де купити ще? Ми ж в селі живемо, от і заготовочка. Трошки щось на городі вродило, якісь запаси пооставались прошлогодні, ну так і виживаємо.
Скільки кілометрів до окупантів ніхто тут достеменно не знає, а про евакуацію літні люди і слухати нічого не хочуть.
Ні, Ні. Ми тут родились, тут живемо, тут і будемо жити, і нікуди ми не уїдемо. Все. Наша тут земля, нет, нет. Тут родители, пожалуйста, тут родители похоронені. Ні, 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 не надо. Ні за що їхати, ні за дуже маленькі в нас пенсії.
Люди звикають до всього, пояснює пан Олександр. Не на камеру чоловік розповів, що свій набір відправляє рідні, яка виїхала. На гостинець додає шмат сала, а сам, каже, змирився із долею.
Ну, так же оно и ракета пролетит, губ, и не, и не успеешь испугаться. И все. семьдесят лет, может, и хватит. Ну, кто испугался, тот уехал. И у кого гроши есть. Кончились, и уже едут назад.
Міжнародну гуманітарну допомогу на Донеччині розвозять волонтери благодійних організацій. Та лише в населені пункти, де можна більш-менш дістатися. Везуть продуктові набори, гігієнічні і навіть будівельні, щоб полагодити потрощені будинки.
Гришино, Покровська, перше травня, Піщана, Шевченко. Зараз найнебезпечніше – це Курахівський район і наразі ще Мирноградська громада.
До речі, цього дня із Гришиного і Покровська мали евакуювати людей. Та через відсутність бажаючих рейс відмінили. А ця непримітна будівля – це сільмах. Тут місцеві купують продукти.
В основному зараз цитрус іде, колбаса іде, печення. Беруть, похолодало, люди почали їсти, як то кажуть.
Моє запитання про світло і генератор у продавчинь викликає сміх.
<laughs> Бачите, вікон немає, повибивало то ж тоді. Тепла немає. Ну, зараз поки нема нічого, так працює.
А у самому Покровську ситуація не краще. Пусті вулиці і зачинені крамниці вже нікого не дивують. Пані Ірина радіє кожному покупцю, розповідає про найпопулярніші зараз товари.
Вот газовые баллончики, потому что у пол Покровска нет газа. Люди вот берут такие горелочки, подключают и хоть кушать готовят. Так что вот это сейчас самое ходовое. Камины спрашивают, но это очень дорогой, я ж товар новый никакой не заказываю, ничего, распродаюсь.
Підприємці припиняють торгівлю, а технічне обладнання і приладдя вивозять у безпечні місця.
Ну так пошли дальше.
Ну да. У Покровську на сьогодні працює лише кілька крамниць, невеличкий базар, відділення Укрпошти. Окупанти атакують ракетами, фабами не тільки міську інфраструктуру. Відпрацьовують артилерію і по приватних будинках. Активно застосовують дрони, особливо по цивільному транспорту.
Дуже багато еф пі ві-дронів. Це прям полювання на звичайних мешканців.
Ми бачимо, що оператор бачить, куди він б'є, і навмисно б'є по людським машинам. На сьогодні в місті залишається трохи менше однієї з половиною тисячі людей. Діточок у нас вже двадцять сім, і ми розуміємо, яким чином сім'ї будуть виїжджати. Всі згодні і всі виїдуть. Ворог наближається. Зі сторони Шевченка вже до міста трохи більше п'яти кілометрів.
Але кількість охочих на евакуацію із розселенням знизилась, повідомляє Донецька обласна військова адміністрація. Минулого тижня розселили лише п'ятдесят п'ять осіб. Активно виїздить Великоновоселківська громада, ситуація в якій стрімко погіршується. Палає і в Кураховому. Ці кадри оприлюднила Нацполіція. За офіційними даними, в населених пунктах Донеччини, що є територією активних бойових дій, залишаються близько п'ятдесяти шести тисяч людей. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко, Воєнкор.
Більше ексклюзива про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу дивіться у повному випуску проєкту «Воєнкор» на Ютубі одинадцятого каналу. Коментуйте наші новини, ставте вподобайки під відео і обов'язково підписуйтесь на одинадцятий. Як ес бе у ловить зрадників за російські гроші, вони ладні продати рідний дім. Російські спецслужби відкрили справжнє полювання на українських підлітків, заманюють шаленими коштами в обмін на диверсії всередині країни. Утім, правда в тому, що дітей просто використовують як розхідний матеріал. Гонорарів не платять, натомість неповнолітні отримують реальні терміни ув'язнення. Як силовики полюють на завербованих українців, ми ексклюзивно розпитали досвідченого співробітника ес бе у. За ворожі рублі зраджують батьківщину,
Куратори з російських спецслужб е, паліям пропонують умовні тисячі доларів.
нищать інфраструктуру
Наймолодшому виконавцю шістнадцять років.
та врешті отримують лише вирок. Як ворожі спецслужби вербують українських дітей перейти на бік Росії, що пропонують та що вимагають, як зрадникам протистоїть Українська служба безпеки, як розшукує та карає їх, ексклюзивно одинадцятому каналу розповідає співробітник ес бе у.
Палять будівлі місцевого самоврядування, пошти та інші об'єкти, які цікавлять ворога.
Не цураючись кривавих російських рублів, деякі українці беруться до чорної роботи та свідомо зраджують власну державу.
Зазвичай це підлітки, які хочуть швидко заробити гроші.
Тобто вони не хочуть працювати і вчитись, якось жити соціальним життям, вони беруть просто завдання від куратора, намагаються отримати за це кошти.
Ключове – намагаються, бо обіцяних окупантами гонорарів зрадники і не бачать.
Куратори з російських спецслужб паліям пропонують умовні тисячі доларів, проте палії отримують реальний термін покарання. Окрім тих, хто добровільно приходить до Служби безпеки України та розповідає про здійснене.
На третій рік повномасштабної війни характер замовлень російських спецслужб змінився. Відповідно, і виконавці більше не ідейні прихильники руського миру, а дедалі частіше ті, хто просто шукає легких грошей.
Раніше це було вивідування координат стратегічних об'єктів, військової інфраструктури, а станом на зараз для створення картинки щодо дестабілізації суспільно-політичної обстановки в країні, супротиву Т Ц К, супротиву діючій владі. Якраз таки для створення цієї картинки вони знаходять виконавців, потім викладають всі ці відео, які їм виконавці знімають з підпалами.
Щоб знайти та завербувати собі агента в українському тилу, спецслужби Р Ф лізуть буквально всюди – від чатів О С Б Б до телеграм-каналів з пошуку роботи. Саме там найчастіше ідуть на співпрацю з ворогом неповнолітні.
Першим етапом йде друк листівок. За це отримують перші гроші, так, так вони входять в довіру підліткам, і підлітки вже готові для, готові для них робити наступні підпали.
Для росіян агенти палії – так званий розхідний матеріал. Їх кидають на гроші, а неповнолітніми ще й легко маніпулюють.
Наймолодшому виконавцю шістнадцять років. Інші – це категорія від вісімнадцяти до двадцяти трьох. Найстаршому було сорок чотири. Але це особа, яка мала наркологічну залежність, та йому платили у натуральному вигляді, у вигляді наркотиків.
Наркозалежні, безробітні і підлітки – цільова аудиторія для вербовки росіян.
Служба безпеки України на постійній основі проводиться комплекс оперативно-пошукових, контррозвідувальних заходів, направлених на насамперед попередження вказаних злочинів. Звісно, форми, методи роботи нашої я вам не можу розповідати, проте я можу вас запевнити, що ми робимо належні заходи для того, щоб відвернути всі наслідки цих паліїв.
Шукати, вербувати та підривати психологічний і інформаційний простір України – повноцінна робота і далеко не остання задача російських спецслужб.
Там сидять навчені співробітники російських спецслужб, які розуміють психологічний стан окремої категорії населення, знають, як підійти до кого, розуміють соціальний запит, який потрібен тій чи іншій групі. І вони, входячи в довіру, їм вже пропонують співпрацю.
В С Б У ж вкотре нагадують, всі, хто записується в зрадники, стовідсотково будуть знайдені та покарані.
Ведеться розслідування всіх цих випадків, встановлені фігуранти. Станом на зараз вже є вироки суду, вже є направлення обвинувальних актів.
Покарання залежить від кваліфікації злочину. Найтяжче – держзрада. За це можна сісти на довічне. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу. Машини миються, а влада розводить руками. Скандальна автомийка з'явилась просто в історичному центрі Самару. Баталії за клаптик цієї землі тривають вже понад рік. Місцева влада з приписами і судовими рішеннями намагалась зупинити власника, але бізнесмену все одно. До того ж, на його бік, попри протести жителів району та юристів міської ради, дивним чином став і Дніпровський апеляційний суд. Як незаконна автомийка з'явилась в охоронній зоні історичної пам'ятки і хто цей підприємець, якому закони не писані? Далі репортаж Анастасії Вільхової.
Цей бізнес процвітає, і ніхто не хоче за це брати відповідальність.
Дніпровським апеляційним судом було знято арешт на дане самочинне будівництво.
Ще суди були і все остальне, суд був виграний, все законно, все хорошо.
Самар – історичний район. Поруч унікальний та старовинний Свято-Троїцький собор. Ще ближче – автовокзал. А це, знайомтесь, автомийка. Епопея з цією автомийкою почалася ще у дві тисячі двадцять третьому. Тоді, у травні, сюди приїхали підрядники і почали заливати фундамент. Місцеві підняли галас.
Якось швидко її знесли. Три місяці ми недовго радувалися.
А вже восени будівництво поновилося. За лічені тижні на цьому клаптику землі робітники встановили автомийку. І здавалося, от-от і бізнес має запрацювати. Однак...
Жодних документів на цю мийку від міської влади ніхто нічого не видавав. Ані архітектура, ані комунальні служби, підприємства. Зараз ми заручники щодо дій в відношенні цієї мийки.
Та не тільки проти міської влади пішов цей бізнесмен, а й проти діючого законодавства. Розбираємо. По-перше, це місце входить до охоронної зони Свято-Троїцького собору, пам'ятки національного значення. Тобто будь-які роботи мають погоджуватися з Мінкультом. По-друге, відповідно до державних будівельних норм України, розташування автомийки від приватного сектору має бути не менше п'ятдесяти метрів. Рахуйте самі. Третє. Вже з документів бачимо, що ця ділянка перебуває у оренді автовокзалу ПАТ «Допас» на праві постійного користування. А вони, як орендатори, не можуть здавати в суборенду жоден клаптик землі.
Як так вийшло? Питаємо безпосередньо у Ігоря Резніченко, директора ПАТ «Допас». Пане Ігорю, доброго дня. Це журналіст одинадцятий телеканал.
Добре.
А підскажіть, будь ласка, як так вийшло, що в Новомосковську автовокзал здав в суборенду ділянку в історичному центрі міста, якщо за договором ви не мали змоги здавати в суборенду цю ділянку?
Звертайтесь письмово на ПРАТ «Допас», вам всі відповіді нададуть. До побачення.
І якщо ще торік надія на правосуддя у людей була, то цьогоріч...
Почалися суди. Нам мерія запропонувала два варіанти. Або одразу зносять цю мийку і ніяких судів не буде, або починається суд, ця будівля заморожується до вирішення суду. Ми вирішили, що треба робити все законним шляхом.
У двадцять третьому році, в листопаді місяці, було накладено арешт Новомосковським судом щодо заборони здійснення будь-якої діяльності щодо даної споруди. Але ка пе ка визначає строки оскарження арешту. Строки оскарження складають десять днів. В порушення будь-яких норм ка пе ка Дніпровським апеляційним судом у двадцять четвертому році, спустя рік, було розглянуто апеляційну скаргу відповідних протиправних суб'єктів та задоволено їхню апеляційну скаргу і скасовано арешт.
На рік її не, вона не працювала. Обладнання було, там усе вже готове, але тепер вони відновили, повісили з тої сторони вивіску. І люди на автомийки працюють і миють машини. В першу чергу не було відключено від електропостачання. Вода. Вода теж подається з автовокзала.
Виникає фактично головне питання, хто ж цей невідомий бізнесмен, якому закон не закон і влада не влада? Намагаємось дізнатися на місці. Чи є у вас дозволи, щоб працювати?
Да, все є.
А покажіть нам їх.
Показати це у власника.
Покажіть.
Приїде власник, він вам все покаже.
А давайте наберемо власника. Да.
Власника я не можу набрати його.
А хто вас наймав на роботу? Як ви взагалі знайшли цю роботу?
В інтернеті.
Ну і до кого вас?
Об'ява. Власника, я не знаю власника, я общаюсь з управляючим.
А хто управляючий?
Ну, його зовут Влад.
А прізвище є в нього?
Я не знаю його прізвище.
І тільки от почали питання до робітників, вони сіли в автівки і поїхали. Вже з відкритих джерел бачимо, спочатку ПАТ «Допас» передав право користування такій собі ТОВ «Ріал Сервіс Центр». А тепер питання. Як думаєте, хто ще донедавна був власником компанії? Правильно, вже знайомий нам директор ПАТ «Допас» Ігор Резніченко. Проте це вже не має ніякого значення, бо не так давно компанію передали ТОВці Д Б С. А тут власниця вже Катерина Зеленіна. Проте, чи дійсно це так? Адже у контактах вказаний Зеленін Олег. Йому і телефонуємо.
Олег Олександрович, добрий день.
Да, добрый день.
Журналіст одинадцятого каналу. Підскажіть, будь ласка, як так вийшло, що вашій фірмі Д Б С вдалося виграти суди, адже міська влада розповідає, що автомийка, яку ви побудували біля автовокзалу, незаконна. І таке ще до вас питання. Автомийка, директором якої є ваша...
Вы сейчас, девушка, я сейчас за рулем, мне неудобно говорить.
Ні на цей дзвінок, ні на наступний Олег Зеленін вже не відповів. Чи відповість, зрештою, за свої порушення перед законом, теж питання. Утім, ані жителів, ані місцеву владу така нахабність не лякає. Кажуть, прибрати нелегальну автомийку з історичного центру їхнього міста тепер справа принципу. Анастасія Вільхова, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.